Ми з колегами з Посольства України в Республіці Польща приєднуємося до акції в підтримку наших воїнів, і тих, які звільнилися в запас, і ті, які воюють зараз на передовій. Цим символічним жестом ми висловлюємо свою вдячність, підтримку і солідарність з вами. Слава вам, нашим героям! Слава Україні!
Опору лежачи прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встати.